Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пів червня позаду. Ми з Максиком на прогулянці. Щось нюхає. Бачите, травичка вся скошена на шкільному подвір'ї. Діти в школу не ходять, а працівники працюють. Робітники школи. Це наша рідна школа, з якої ми випускалися. Так, шістнадцять градусів тепла. шістнадцять шістнадцять. Не дуже тепло, але й не холодно. Обіцяють знов зливи. Ну то таке. То таке. Понеділок сьогодні для мене не важкий, тому що ще тиждень відпустки. Що ти там занюхав? Пішли. Ну, як пройшла ніч у Харкові? Ну і гарно пройшла. Ну, розповідати мені нічого, може, у кого що було слышно, у мене тривога там щось з вечора була і, і не прокидався. Прокинувся близько сьомої, кажу, пішли гуляти. Ні, каже, сховався під ліжко. То таке. І нарешті я його без п'ятнадцяти вісім тільки витягнув. Зараз вже восьма. От така от школа вас вітає. Гімназія. Ладно. Олександра Івановича я вітав на російськомовному, привітаю і тут. Не зрозуміло, коли у нього день народження, у червні або в липні. Ну, привітаю шістнадцятого, а потім ще й в липні можна. Щастя, здоров'я, миру. Щоб, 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 щоб усе було як то, як, як повинно бути. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.